Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас в роботі такий клей, як Pattex Fix Decor. Це клей для багетів, молдингів. Ми його будемо використовувати для приклеювання поліуретанового плінтусу. І зараз вам все покажемо. Грунтуємо нашу основу. Після ґрунтування даємо висохнути десь біля 2-3 годин. Ради експерименту ми приклеїли кусочок поліуретанового плінтусу просто до гіпсокартону попередньо. Дивіться, як він тримається. Зараз спробуємо механічним способом відірвати його від гіпсокартону.
Відриваю з папером. Перед тим, як приклеювати плінтус, ми робимо для початку розмітку. Ми прикладаємо його до стіни, малюємо лінію з одної сторони, прикладаємо з іншої сторони, малюємо лінію звідси. Ось тут у нас буде зовнішній кут. По ньому я далі буду відміряти плінтус.
Не забудьте підписатися на канал та залишити коментар. Це допоможе просунути відео та підняти будівельну культуру в Україні.
Щоб вугол був сформований гарно, ми беремо малярну стрічку, приклеюємо її на одну частинку плінтуса. Ось. Потім беремо іншу частинку плінтуса. Стикуємо їх між собою.
Це такий лайфхак у нас свій.
І у нас ось вже є зразу. І потім ми його суцільним одним кусочком приклеїмо. І нічого в нас не розійдеться.
Наносимо клей. Така готова заготовка. Одразу клеїмо кут повністю. Прибираємо залишки клею. Це у нас таке цікаве рішення. Бачите, до дверей прихованого монтажу.
Двері відкриваються назовні, щоб під максимально широким кутом відкривалися двері. І якщо зробити кут під 90 тут, то він буде чіплятися весь час і з часом буде стиратися або збиватися. Це ідеальне таке рішення. Висихання клею, плінтус буде пошпакльований стики і пофарбований колір стін в даному випадку. Готове виконання – це трошки інший елемент примикання прямого участку до дверей прихованого монтажу. Цей елемент вже відфарбований в колір стін.
Дякуємо за перегляд! Підписка та лайк, якщо було корисно.